Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, хто до мене зазирнув. Сьогодні в нас раночок недобрий, сьогодні в нас прильоти там, у нас летять ці падлюки-шахеди. От, летіли, не знаю вже як зараз, ще не читала, але вже перша партія прилетіла. І дуже багато позбивали, але є там пошкодження. Десь в будинок попало, і десь адмінбудівлю десь попали ці обламки. От, ну, позбивали, збивають, збивають. От, і вранці встала, думаю, що робити, ну, прибігла на роботу. От, транспорт наш такий м, міський не ходить. Ну, такі, знаєте, ці тролейбуси, автобуси не ходять в час повітряної тривоги, але, слава Богу, їздять маршрутки. Я би швиденько на маршрутку і приїхала. А тут в мене на роботі є, по-перше, бомбосховище, тут мені якось так спокійніше навіть, чим вдома. От, у нас тут дуже гарно, такі, у нас, взагалі в нас дуже міцна будівля тут на роботі, дуже гарне бомбосховище, так що, якщо що, будемо туди бігти. От. Ну, а так, що, що ще? Ну, <laughs> що можна ще сказати, якщо це таке в нас відбувається? От. Мама там моя, правда, переживає, як вона, ну нічого, там вона ще спить, хай спить. Вона нічого не чує, хай спить. От. Так що день, деньочок почався ось так. Ну нічого, всі на роботу, бачу, дівчата теж прибігли на роботу, всі на роботі ми. От. Сніжок у нас такий, до речі. От, і ще беру по середам там творог. Приїжджають вони десь з області. Вони не з Київської області приїжджають, десь далеко їдуть. В час, в час ночі десь виїжджають. Я забула, Чернігів, все ці Черкаси. Чернігівщина, мабуть, вони десь їдуть. Я кажу, Боже, кажу, шахіди летять, кажу, добрий ранок, шахіди летять, а нам дай творога, і ви приїхали. Які молодці. Вони кажуть, ну а що робити? Життя триває, корови дуються. <laughs> Так що я взяла ще творожок. О, так що так життя триває. Що, що? Бо ці, ті, ті, теж прибиральниця, я тільки що розмовляла, вона каже, їхала так страшно, каже, вона десь в Борщаговці чи десь там їхала і бачила там дим якийсь. Ну, бачила, як там збивали цих шахедів, і бачила, каже, Боже, каже, так страшно, так лячно. <laughs> Я кажу, ну бачите, вже прибігли і прибирайте. Вона каже, ну що робить, каже, прибігли і все, і працюємо всі. От, ну, наші хлопці молодці, слава З С У, віримо все рівно в нашу перемогу, ну нас не подолати, це точно. А в мене в хаті вже тепленько, у нас опалення. До речі, в нас на роботі теж опалення дуже добре, в нас тепло дуже на роботі. Коли це в нас було, не було опалення, так я тут приходила на роботу, тут відігрівалася. Тут, може, я казала, може, всім сімейством переїдемо сюди, до мене на роботу. От, але щось там полагодили і вже нам дали тепло.
От, і в нас дуже добре в хаті. Взагалі, я, от як на мене, <clears throat> от із всіх цих незручностей, скажімо так, так, ці всі незручності, як так назвати це незручностями, е, я маю на увазі <clears throat> світло там, опалення, немає світла, да, немає опалення. Ну і все, да, да, що там ще немає, води немає, не знаю. Ну, як на мене, саме для мене оце опалення. Бо дуже холодно, бо коли тобі холодно, і ти весь до кісток, промерзаєш до кісток, і ти вдягнений, як ця капуста, капустина, да? І ти скований в рухах, розумієте? Таке, ти не можеш якось рухатися, бо на тебе дуже багато одежі. І все рівно, і руки, ноги, все мерзне. Треба так вже вдягатися, як на вулицю ти виходиш. Але ти ж на вулиці ходиш, і по квартирі якби ти теж, ну, там щось робиш. І коли ти пересуваєшся і щось робиш, там готуєш щось там, да, щось робиш, то ще нічого. А от просто прийти і сісти, ну це просто до кісток, ти промерзаєш і все, до кісток. Навіть я помітила, що в мене вуха мерзнуть, я навіть шапку одягала в хаті. Ну, правда, настільки було холодно. От, тому, як на мене, хай нічого не буде, але хай буде тепло. От, ну, якщо що, якщо вже не буде тепла в нас, то ми, мабуть, вже е, поїдемо на дачу. Будемо там ховатися і будемо там грітися. Ну, якщо вже таке, знаєте, буде вже щось там нам так пошкодять, що не буде в Києві цього опалення, то прийдеться кудись їхати. Ну, ми куди? Ми на свою дачу, бо в мене там є дрова. Якось вже доберемося. От. Так що ось так. А так все більш-менш нормально. <clears throat> Тримаємося, і ви всі тримайтеся. Хто мене дивиться, хто мене підтримує. <clears throat> Я вас підтримую, ви мене підтримуєте. Мені це дуже приємно. От, тому слава Україні, все буде Україна, ми переможемо обов'язково. Ну це просто, ну, це не обговорюється, як то кажуть. Тому все рівно, знаєте, з гумором, якщо можливо, да, по можливості, ну, якось треба, знаєте, об'єднуватися. Коли ти не один, коли з кимось, допомагайте своїм сусідям, якщо є якісь бабусі. Ну, от ми всі допомагаємо один одному зараз. От. Якщо хтось не може доїхати, стоїть там на зупинці, зупиняйтесь на машинах, беріть. Ну, правда, ну, треба якось так, знаєте, але це так не скрізь, але треба так. Нам зараз так, так дуже потрібно це. Тому все, все буде добре, все буде Україна. Саме головне, що ми переможемо.